Міністр оборони провів тест-драйв французьких танків на колесах. Джавелінщики спалили колону росіян, а снайпери на передовій змінили тактику. Вітаю, це ВОЄНКОР. Мене звати Яна Загорська. Новини з фронту від наших воєнкорів далі. Снайперська гвинтівка на колесах. Саме так міністр оборони України Олексій Резніков назвав французькі бронемашини AMX-10 RC. Українські екіпажі вже готові застосувати цих залізних монстрів проти окупантів.
Кілька місяців тому Україна отримала французькі броньовані машини AMX-10 RS. Це легкі танки на колесах, дуже мобільні. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти під час бою.
Багатофункціональна підвіска, яка регулюється вправо-вліво, наклони дула, УВН додається мінус 32, плюс 38, він на 300 лошадиних сил, йому це хватає вполне. Розвиває він максимальну скорость 120 км.
Бронемашина має колісну формулу 6х6 та оснащена системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом, тому її можна ефективно використовувати у складній місцевості. У порівнянні з гусеничною технікою дуже ефективна і тиха.
На колесній базі його не чуть. Я можу під'їхати до будь-якої позиції, почую тільки двигатель. І не зможуть зрозуміти, що це танк. Він може працювати від башні, може працювати за укриття, тобто за бугрів. Підвіску можна отрегулювати так, щоб буде тільки показуватися башня. Тобто будь-який бугор він преодолеває, тобто, під таким углом.
AMX-10 RS озброєна 105-мм нарізною танковою гарматою, здатною стріляти на дальність до 2000 метрів. Українські екіпажі вже пройшли навчання з використання цих машин у Франції за скороченою програмою підготовки.
Французи, вони нам розбивали, то есть, обучення на місяць. Вони це все сократили, тому що вони поняли, що ми учимося швидше, ніж люба друга людина. Тобто ми схватили це все на літу. Я от навчився на ньому, через неділю я вже їздив по треку.
Підрозділи, які отримали цю броньовану техніку, об'єднали її обкатку з підготовкою молодого поповнення та провели один з елементів психологічної смуги перешкод – обкатку танком. Перевірив надану партнерами техніку і міністр оборони України. Спочатку він поспілкувався з екіпажами бойових броньованих машин, запитав про їхні враження та зауваження, а потім і сам покермував легким танком на колесах, провівши невеликий тест-драйв.
Фантастика. Рулиться, я вам скажу, як моя багі практично під час змагань. Єдине, що я переживав за пана адмірала, щоб все ж таки він нам командуючий потрібен, тому так легенько.
Кожен раз, коли сідаєш, умовно кажучи, за кермо, кожен раз дивуєшся, що така важка махіна настільки легка в управлінні, настільки легко йде. І от я там трошки дав, ну, обережно, скажімо, дав швидкості по Рельєфу, розуміючи, що в мене на борту люди, які не сидять, а тримають, тому треба було все ж таки обережно бути. Але все одно був здивований, наскільки вона легко проходить. Як порівняв командир екіпажу, це снайперська гвинтівка на колесах з точки зору артилерії. Я переконаний, що це хороший подарунок від наших французьких друзів і партнерів. Я тепер точно знаю, що буду просити в них більше.
Морпіхи спалили колону росіян біля Водяного. Успіх в цій операції хлопці пов'язують з появою талісману. Подробиці у нашого воєнкора Анни Новіцької.
Джавеліна вже більше місяця на службі в морській піхоті. Буквально з самого народження. Підрозділу джавелінників щеня подарували побратими. А вже наступного дня армійці знищили вщент ворожу колону. Тоді окупанти наступали в районі Водяного, але дійти до наших позицій їм не судилося.
Начався штурм колоною противника, танковою колоною. Там було десь близько 9-10 одиниць техніки. Поначалу там підбили одразу 2 Т-72, але вони не зупинялися і вони далі їхали, як ні в чому не бувало. По їхньому штурму було видно, що їм, як сказати, все одно, що вони втрачають техніку, і вони далі йшли на штурм даних позицій. Потім вже мої хлопці наносили вогневі удари по техніці противника.
Хлопці одразу знищили два танки та два БМП окупантів, а іншу ворожу техніку вже зустрічали наші танки та артилерія.
Решта були танкові бої. Танки також наносили вогневі ураження і по БМП, і танк, наші танкісти так само так.
Наші танкісти?
І, відповідно, артилерія. Артилерія теж там хороший вклад.
Ну, атаку відбили? Чи...
Та вони всі знищені.
Ну.
Відбили, забили.
Для наших бійців ці трофеї не перші. За 3 місяці Маяк особисто знищив 5 одиниць техніки.
Перше БМП, друга уражена техніка – це танк Т-72, третя техніка БМП противника і останні рази також два танка Т-72.
Артилерист на позивний Кірік звільняв Херсонщину, а зараз воює на Донеччині. У вільний час малює на снарядах, одним із яких знищили ворожий склад з боєкомплектом. Знайомитись із воїном їздив Олег Грицун.
Саша, розкажи, що відбувається?
Давай, швиденько, дали має часу, блядь, розказувати, що там за ці. На це все час уходить.
Ну, велика ціль якась.
Треба швидко почитати, порахувати і дати навіднику установки. Борі, насипай!
Наскільки близько біля цілі впала?
По диагонали получается где-то 170 метров. Ну, как учитывая то, что это первый раз с этой гарматой стреляем с пристрелкой, это офигенный результат. Следующая пристрелка, обещаю, будет метров 20-30 от цели. Бо якщо,
Гаубиця може з першого разу попасти? Таке буває?
значит, стой, бывали такие случаи, бывало, что по несколько раз на день даже с первого раза попадал. Ну, это, скажем, дуже велика вдача попасти з першого пострілу.
Щойно, це другий постріл. Перший постріл був пристрілочний. Пташка у небі дала коректировку.
Артиллерия — это, скажем, командная работа. Если кто-то один то будет вся команда. Может, например, там пилот все правильно сделать, коригувальник, я можу правильно порахувати. Навідник, если там где-то что-то не докрутил, все, уже снаряд летит не туда. Ну, у нас люди опытные все, то есть с полуслова понимаем друг друга.
Саша Кірік в переривах між стрільбами буде розмальовувати снаряд, напише, що Севастополь – це Україна. Цей снаряд він сфотографує, відправить людині, яка це попросила, і вона, може, в майбутньому роздрукує його, повісить в рамочку на стіну і буде красуватись.
Швидко, швидко! Макса! За Макса! Насыпай!
Слава Україні!
Например, там волонтеры, там добрые люди просят, там, рисую на снаряде всякие там пожелания ихние. Работал-то на Д-20-х. Вот, разрисовали снаряд. Кстати, тут снаряд Герман разрисовывал, а не я. И получилось так, что на следующий день я что-то думал, что я его выстрелил, а он остался в машине. Поменялся гарматами, сел на мсту, а с Д-20 Ганс работал. И Ганс этим снарядом, да, кажется, там, не помню, в БК попал. Парень, например, там девушке, такой самой мощной девушке предложил руку и сердце. Серьезно, да. Это, по-моему, немцы они по национальности, если не ошибаюсь. И что самое интересное, девушка не отказала. Да. Там было написано «Marry him Emily».
Гармата вже зробила два постріли і зараз навелась уже на третю ціль, але чекаємо, поки аеророзвідка замінить батареї на дронах.
Насыпай!
Коли потрібно прикривати нашу піхоту, ми, як завжди, на ногах, то есть в різний час, в любе время суток.
Чистимо, також і підносимо снаряди, забираємо гільзи. Тобто працювати на гарматі — це потрібна достатня кількість людей. Перший день повномасштабного вторгнення, як розпочалося, було важко просто сидіти вдома і спостерігати. То взяв документи і одразу пішов в військкомат. Я якби не служив в армії, але прийшов в військкомат і сказав, що мене, будь ласка, відправте туди, де вважаєте за потрібне. І так мене відправили у артилерійський дивізіон.
Батальйонні навчання в декілька етапів. Наша колега Марія Бібік тепер знає, як знищувати танки та нестандартно використовувати дрон-бомбардувальник.
Навчання новостворених підрозділів займає чимало часу. Злагоджений колектив набагато краще взаємодіє між собою.
На даному тактичному операційному центрі у нас знаходяться офіцери з відділення розвідки, оперативне відділення, протиповітряна оборона, радіоелектронна боротьба, зв'язківці, всі ключові особи, які в принципі виконують свої завдання, свою часточку роботи в бою.
Основним елементом успішної роботи підрозділів на полі бою є злагоджена робота командного пункту. Адже саме командири володіють оперативною обстановкою та коригують роботу особового складу. Саме зараз командири слідкують за роботою підрозділу за допомогою БПЛА.
Ми пролітаємо над противником, фотографуємо, визначаємо координати цілей, передаємо цілі для артилерії.
Ось такі безпілотні літальні апарати хлопці використовують для виявлення цілей та передачі інформації про них. Цей вони жартівливо назвали AC/DC, бо дуже полюбляють музику цієї групи.
Батальйон сформований, ну, місяць, може більше, і люди один одного не знають. На навчаннях ми живемо вже разом в палатках, вже разом десь заступаємо в патрулі, вивчаємо людей.
Це наметове містечко, де хлопці будуть розміщатися до закінчення етапу злагодження. Хтось облаштовує побут, хтось чистить зброю або просто відпочиває, готуючись до завтрашнього важкого дня.
Це у нас команда КСП батальйону стаціонарне, розвернута. Вивчають зараз на карті місцевість, відповідно буде в подальшому проведено рекогносцирування на місцевості, де ми будемо проводити подальші оборонні або наступальні дії.
Командир керує підрозділом під час бою з командно-штабної машини. Вона легко броньована та обладнана необхідними засобами зв'язку.
В цю машину наразі вміщається 9 чоловік, в машині завжди повинен знаходитися командир батальйону, водій, оператор БПЛА та оперативний склад. За рахунок також цієї машини я можу завжди пересуватися в бойових порядках свого підрозділу в наступі, можу знаходитися в будь-якій точці в обороні.
Йдемо в окопи наші, там, де зайняті позиції. Найголовніше, щоб усі були на своїх місцях.
Зараз ми знаходимося з хлопцями в окопах, де вони займають оборону. Кожен розміщається на своєму місці та чекає подальших вказівок від командирів.
Що чувствуєш, коли стріляєш з РПГ?
Балдею. Ничего тут важкого нема. Самое главное — рассчитать цель и все. Прицелиться выстрел. Взять чуть повыше и левей.
Евакуація поранених – наступний етап навчання.
Зараз будуть машини, будемо евакуювати.
Тут тренуються надавати першу допомогу побратиму та вивозять з поля бою до стабілізаційного пункту. Після евакуації підрозділ відпрацьовує вогневе ураження важкої техніки. Оператори БПЛА виявили ціль – ворожий танк. Знищуватиме його перший український багаторазовий ударний дрон «Панішер».
Ми зараз з вами були за 20 кілометрів від цілі, і ви бачили, що ціль була вражена. Похибка у нас 4 метри. Його радіус дії 45 кілометрів.
Панішер спроможний не тільки знищувати ціль, а й доставляти вантажі.
Була місія, треба було батареї до енлавів, то доставляли отаким дроном.
Військові постійно навчаються та вдосконалюють свої навички, аби використати їх в реальному бою.
Змінили тактику. Навколо професії снайперів вирує чи не найбільше міфів. Олена Гаврилюк поїхала в бойовий підрозділ і готова розказати, чому безшумні вбивці не люблять маскувальні кікімори.
Віддача буде сильна?
Зараз дізнаєтесь.
Снайпер. Хто ж він такий? Сьогодні ми розвіємо деякі міфи про цих воїнів невидимого фронту.
Коли дивишся на калібр снайперської гвинтівки, то підсвідомо очікуєш шаленого відбою. Таке упередження існує, тому вирішила поспілкуватися з фахівцями і приміряти роль снайпера на себе. Спочатку мене інструктують, вчать займати положення та шукати ціль.
Ми використовуємо гвинтівки 308 калібра або більшого, і вони вже напрацьовані, тому зараз ви тут і відчули, віддачі немає.
Також на згадку про снайперів в уяві одразу постає образ бійця в кікіморі. Хлопці кажуть, що нині це не працює. Маскувальні сітки більш ефективні, легкі та мобільні.
Гвинтівка сама найпростіша 308 калібру Z, вона важить 7,5 кг, плюс БК вже 10, це без особистих речей. Цією вагою йти на великі дистанції, а тим паче перебігати, робити маневри дуже важко. Тому тягнути кікімору, яка важить ще 10 кг і є великою ціллю, коли ти в неї одягнений, ну, недоречно.
Для точності снайпери використовують силу-силенну приладів. Як засвідчує практика бойових дій, без цього всього можна обійтися.
Для нашої стрільби більше підходить незручні положення, якісь люди втомлені постійно. Тобто ти прибіг, бистренько відстрілявся, і це все буває на емоціях, це все дуже швидко. Тобі потрібна мобільність і не буде такої зручності, коли ти прийшов, спокійно розстелився там, подивився погоду, достав цю метеостанцію, поміряв вітер. Такого немає. Це, ну, воно є, але це більше спортивна стрільба.
Хлопці кажуть, що навчання на полігоні не порівняти з реальним боєм. На полі бою снайпер використовує лише те, що допоможе досягнути результату та залишитись непоміченим ворогом.
На сьогодні це все. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал Військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби першими дізнатись про нові відео. Разом до перемоги! За тиждень побачимось!